Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із святом засновника нашої української церкви, святом апостола Андрія Первозваного, з вашим престольним святом всіх поздоровляю. День, який сьогодні зібрав усіх нас в цьому святому храмі, присвячений пам'яті апостола Андрія Первозваного. Згадуючи історію взагалі християнства, ми згадували сьогодні в Священному Писанні перших апостолів, яких покликав Господь за собою на проповідь, сказавши: «Ідіть, я вас зроблю ловцями душ людських». Даруючи їм благодатні дари Святого Духа, Він дійсно <clears throat> укріпляв апостолів в цьому не просто відповідальному, а небезпечному служінні. Тому що сприймали апостолівське або благовістя не всі з радістю. Багато хто з насторогою і з бажанням вбити апостолів. І тому пострадали обидва брати, і апостол Павел, і апостол Петро, і апостол Андрій Первозванний. Пострадали, будучи розіп'ятими на хресті. Але Андрій Первозванний дійшов по Дніпру до Київських гір і встановив там хрест, сказавши, що багато храмів буде побудовано на цих горах, і тут восіяє благодать Божа. Це означає, що буде проповідуване Євангеліє по всьому світу. Ми не беремо це за основу, що від Києва прийшла до нас Христова віра. Тому що віра Христова в нас була ще до того, як хрестився Київ. Тут, в Володимирі. Тут вже існували монастирі і храми, де звучало Слово Боже, де звучала, звучали істини віри православної. І набагато пізніше хрестився сам Київ. Але ми згадуємо це сьогодні в контексті нашої єдиної великої української землі, що Андрій Первозваний побував і на цих горах. І згадуємо це в контексті сьогоднішньої пам'яті про апостола. Тому проповідь євангельська, яка звучала, звучала для наших прадідів, Тому що пізніша історія, історія князя Володимира, який із цих земель забрав своїх родичів, знайомих, адже князь Володимир народився тут, на цій землі. Сьогодні це місто Нововолинськ. На цьому місці, в селі Будятичах, народився великий князь Володимир. А народившись, мав багато знайомих. І при його князюванні відроджене було місто і нове місто засноване, місто Володимир, був розбудований Київ, і воістину виповнилися слова апостола Андрія Первозванного: «Благодать восіяє і багато храмів буде збудовано». І ці слова збу-, збу-, збувалися тоді, збуваються і сьогодні. Бо і сьогодні дія апостольської благодаті, яка, яку вони передають, отримавши її від Господа, благодать апостольства, тобто проповідництва, доходить і до наших днів. І виражається те в нашому з вами діянні. Тому що і ми сьогодні будуємо храми там, де вони були зруйновані, відбудовуємо їх, але і будуємо на місцях, де вони раніше і не були. І це вже означає воссіяє благодать Святого Духа. Ось і ми з вами сьогодні є свідками цих слів, які збуваються, сказані апостолом Андрієм Первозванним. Збудується багато храмів і воссіяє благодать Божа по всій Україні. Сьогодні ми присутні на освяченні храму на честь апостола Андрія Первозванного. І здається, для вас це вистраждане, виплекане вами подія, але це історична подія. Уже завтра це вже буде історія. Через сто років ваші правнуки будуть відзначати і говорити, тут була церква. Як ми інколи згадуємо, там була церква, там була церква. Спалили, зруйнували. Але сьогодні ви є творцями, ви, ті, ви є будівничими, ви є ті, хто будує, і вас, ваші діти і історія запам'ятає як будівничих.
Не як атеїстів, не як гонителів церкви, а як будівничих церкви, які, як людей, які творять. І незважаючи на невелику громаду, храм повстав. І хто б сказав пару років тому назад, як ми зможемо? І людей мало, і грошей мало, і можливостей небагато. І я думаю, що дехто був в такому песимістичному настрої. А що воно треба, до Володимира поїду, там в якійсь церкві помолюся, похрещу чи повінчаю. Але Господь, поклавши вам це на серце, переміг в першу чергу здолати сумнів в своїй душі. Ні, бути тут храму. Оце заклалося на вашому серці. І прийшли ви сюди, крапля по краплі, цеглина по цеглині, збудували дім Божий. Збудували місце, на якому сьогодні поселилася Божественна благодать. Буде діяти, де хворі будуть оздоровлюватися, де молоді будуть отримувати благословення, де, де народжені будуть охрещені, а кому час залишити цю землю, тому з почестями вшануємо цю людину. Це називається храм. Повноцінне християнське життя, яке в ньому ведеться. І я радію за вас, за парафіян цього храму, що ви є ревнісними послідовниками Андрія Первозванного. І не треба думати, що це пафосні слова через історію. Андрій Первозванний складався з такого ж тіла, як і ми. Так же хотів їсти, пити, спати, втомлювався. Але віра, яка була в його серці, бажання проповідувати слова євангельські, надихали його долати ці труднощі. Він йшов по всьому світу, проповідував, куди його посилав Дух Святий. Вів його Дух Святий. Він всюди говорив про Христа. Ось так і ми сьогодні ідемо і проповідуємо своїми справами. Ідемо сьогодні і проповідуємо своїми молитвами, своїм відношенням до церковної справи, а найголовніше своєю небайдужістю, небайдужістю до храму Божого, небайдужістю до України, небайдужістю до життя і всього, що відбувається в Україні.
Держава і багато інших наших сусідів визнають, що волонтерський рух підтримку наших солдатів на Сході є дивовижно і в їхніх очах. Так, нашу душу не, під... не зрозуміти, бо вона христия... душа, душа християнина. Вона душа, яка творить. Згадайте книгу «Буття». І Бог створив перший день, другий, третій. І, як сказано по завершенні кожного дня, і побачив Бог, що це є добре. Ось так і сьогодні на нашій душі. Те, що ми здійснили, ми бачимо, це є добре. Це є приємне, приємне для очей, для наших вух і найважливіше, приємне для нашого серця, для нашої душі, те, що ми робимо. А ми робимо благу і добру справу. Посвячуємо місце Богові, себе посвячуємо Богові. Не задумуючись, ніхто із вас не має семіна... духовної освіти. І тому не філософствує. Але поклик серця, поклик розуму робить більші справи, чим ті, які деякі мають освіту духовну. Більшу справу. А тому, що ви серцем йдете за Богом. Йдете і робите те, що покладено на серці вашому. Робите добрі справи. Правильні і боговгодні. Будуєте храми, любите Бога, любите свою землю, підтримуєте своїх. Не так, як ці сепаратисти. Живуть тут, а думають про іншу землю, думають про іншого царя. Давай їм іншого керівника. Раби. Оці в землю обітовану не ввійдуть. І ніколи на серці їхньому не буде радість. А тому, що вони оглядаються назад. А треба дивитися вперед, іти за Богом. І дивитися вперед. І завжди буде на серці твоєму радість, а тому, що ти за Богом йдеш. Ти не проти Бога йдеш, а за Богом йдеш. Тому я бажаю вам багато, не просто прожити багато днів, багато взуття стоптати, ходячи до цього святого храму. І хай кожна ваша молитва, яку ви тут будете виголошувати, хай буде почута Богом. Милосердний Господь хай благословить усі ваші добрі наміри, хай благословить ваших дітей, онуків, правнуків. Радійте, і хай серце ваше наповнюється радістю від кожного прожитого повноцінного дня, яке, який ви проживаєте в любові Христовій. А я закликаю на всіх вас Боже благословення, бажаю доброї праці в довершенні цього храму і до чергової приємної зустрічі, коли ми освятимо і іконостас, і розписи, які будуть тут, які увінчають і завершать це будівництво цього храму.
Слава Ісусу Христу!